Я бачу їх, як вони йдуть. Вони всі йдуть однаковим кроком. І з першого погляду здається, що то змій Полоз правічний, подоланий, але не поконаний, виліз і тихо в'ється навколо землі, помалу стискає її, хотячи задушити. Але зблизька видно, що то йдуть усе люди, і хоч вони йдуть безкраїм гуртом, і всі немов однаковим пилом припали, однаковим маревом повились, однаковим колоритом понялись, мов безліч фігур на одній картині, але кожен з тих людей один. І нема другого такого в цілім світі. Нема. Не було. І не буде. І кожен з них іде, щоб уже не вертатись. І кожен з них має цілий світ в очах, і ніхто інший не має такого світу, і світ той гине навіки, як тільки погаснуть тії очі. Куди вони йдуть? Тії люди з світами в очах. Йдуть туди, де темрява зливається з далиною, звідки ні один живий голос не доходить, де жах одвічний стоїть на сторожі. У кожного з тих людей в різних шапках і одежах є щось гостре в руках, щось блискуче, холодне чи палке, страшне і бездушне, і в холоді своєму, і в пилу, і кожен може дати смерть кожному, хто йде перед ним. Може, хто хотів би спинитись перед брамою, де стоїть на сторожі одвічний жах, і ляскає холодними і гострими зубами, і грозить кривавими устами, і палить вогнем нечистого дихання, але нема впину нікому. Стояти не можна. Треба йти. Кожен чув за плечима зброю товариша свого, і в'язи його тремтять, бо він знає, що жало зброї от-от має вжалити його в шию, і зараз очі його погаснуть, і світ його згине навіки вкупі з ними. І він боїться оглянутись на товариша свого, бо знає, що той промовить безглуздо очима божевільні слова «Вернися вперед!» А хто не вернеться вперед і буде дивитися назад, того жало зброї вжалить просто в очі і навіки зруйнує їх світ. А рідна мова стане для нього прокляттям.
Я бачу, як лізе сей змій Полоз, але я не бачу його голови. Хто був той один, що був головою потвори? Чи він був коли самотній серед поля? Чи він кликнув товаришів і повів за собою ту зграю, чи вони йшли самохідь до брами жаху? Коли ж настала та хвилина, що з проводарів погоничі зробились? Чи, може, сей змій Полоз споконвіку був безголовий і сліпий, і страшний у своїй сліпоті, безнадійний, як сам хаос? Хто може спинити його? Хто визволить видющих людей з тіла сліпої потвори? Хто?